Стати учасником творення держави та громади реально. Задля цього створили електронні петиції, через які громадяни можуть звернутися до будь-якої ланки влади. Чи користуються хмельничани цією послугою, дізнаємось за мить.
Я не то, що її підписувала, я збирала для свого кума, який помер, цю петицію. Дуже складно це згадувати, вибачте.
Підписували петицію до президента чи до міської влади?
Ні.
Да, безумовно.
А можете сказати, чого вона стосувалася?
Та різних питань я зараз не готов, е, так сказати, сходу.
Ну, то комунальні, можливо,
Ні, якісь наші е, справи, так відомчі там якісь, е, або якісь, да, і комунальні, і громадські справи.
чи було це ефективним?
Ну, я не знаю, ми набирали там певну кількість голосів, а які рішення я так не відслідковував.
Ні.
Чому?
Так не було нагоди і не причина каже, має бути. У мене не було, якби так.
М. Що треба?
Ну, є до президента, до міської влади.
А, доберемося ще до президента.
Так, підписували, бо в мене внучка сахарний діабет, то таке писали до Сімчишина.
Ну, взагалі, от петиції – це ефективне спілкування з владою?
Ну, я не займалась, щоб кінечний результат я не бачила, а ті люди, які починали, то они заканчивали это, и у нас получилось. Симчишин деткам выделяет нашим инсулинозависимым.